Давайте ж гучними оплесками подякуємо нашим чарівним козачкам. Гучними, будь ласка! За їх такі гарні, такі чудові пісні, за святковий настрій, який ви нам подарували. Дякуємо! А зараз зі святковим дарунком виступить Дунаєвський Василь, лауреат Всеукраїнського конкурсу читців імені Тараса Григоровича Шевченка.
Сергій Носань, Monologue Богдана Хмельницького. Ви чуєте мене, майбутні спадкоємці, нащадки лицарства козацького і слави? Від древніх стін Чигирина до вас звертаюсь я, до вас. На цій землі нам Богом даній ми не ординці і не зайди. Ми древня нація слов'янська, і тут у нас тисячолітні витоки буття. Тут наша доля, корені звитяг, козацький родовід і незборима воля. Тут гідність наша, слава на весь світ і материнська, невмируща мова. Тут народилась Україна, і тут засяяла її зоря. У небесах пречистих і високих, над золотом хлібів і водами могутнього Дніпра. У час важких випробувань до вас звертаюсь я, прийдешні. Не крайте і не діліть вітчизну зболену на частки, і чварами своєї злагоди не розривайте. В єдину плоть її свою гарячу кров і духу полум'я вливайте. Не ворожнечею, не власними потребами живіть. Не брат на брата в ганебній боротьбі за правду йдіть, а об'єднайтесь і в Україні спорудіть державу правди і закону. Я вічно з вами у битвах праведних, в трудах щоденних, бо незнищенна наша спільність і духу дужого коріння. Ми нація, Господнім знаком мічена. Я буду з вами доти, допоки буде Україна, а Україна буде вічно!
Дякую.
Дякуємо за такі чутливі слова гучними оплесками.